Одна з найяскравіших постатей російської сцени Алла Пугачова після тривалого мовчання дала інтерв'ю журналістці Катерині Гордєєвій. Центральною темою розмови став її від'їзд із Росії після початку повномасштабної агресії проти України та її ставлення до війни. Ще більше деталей в нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Даяна. Підписуйтесь на канал та ставте лайки. Бесіда, яка тривала понад три з половиною години, торкнулася не лише політики, а й особистих спогадів співачки про родину, кохання, творчість і те, що вона прагне залишити після себе для людей, які її любили чи критикували. Останнє велике інтерв'ю вона давала ще у далекому дві тисячі сімнадцятому році, і тоді воно стосувалося сцени та творчих моментів. Нинішня розмова мала інший характер, більш особистий і відвертий. Після початку війни Пугачова та її чоловік Максим Галкін виїхали за кордон. Влада Р Ф оголосила Галкіна іноземним агентом, а сама Пугачова відкрито попросила визнати таким і її. Вона згадала момент, коли після розмови з Сергієм Кирієнком, який намагався її заспокоїти, буквально через два дні Галкіна офіційно оголосили іноагентом. Їхні діти в школі стикалися з цькуванням, однокласники називали їх дітьми шпигунів. Сама співачка зізнається, коліна вже підкошуються, але руки ще не тремтять. Для неї совість важливіша за славу чи багатство. Є поняття совісті, вона дорожче за славу, розкіш, дорожче за все на світі, каже Пугачова. Співачка не приховує, що колись дійсно симпатизувала Володимиру Путіну, адже він, на її думку, говорив неймовірно правильні речі. Але після трагедії з підводним човном «Курськ» її ставлення кардинально змінилося. Вона різко реагувала на воєнні злочини, зокрема після обстрілу дитячої лікарні «Охматдит» у Києві написала «Бог терплячий, але всьому є межа». У розмові Пугачова поділилася, що ненавидить, коли її називають примадонною, адже це лише назва пісні «Я жінка, яка співає», наголошує вона. На завершення інтерв'ю Пугачова звернулася до своїх слухачів. Вона подякувала за любов і водночас здивувалася, як багато людей у Росії не знають справжньої історії чи стану медицини, але продовжують цим пишатися. Її слова стали закликом. Навчіться прагнути до хорошого, доброго, красивого. Нічого не треба руйнувати, треба творити, треба молитися за мир, а не смакувати війну.
Ще від початку війни Максим Галкін зайняв чітку антивоєнну позицію. Висміював російську владу, допомагав українським біженцям, ділився історіями постраждалих із Маріуполя та Одеси. На відміну від нього, Пугачова довгий час уникала гучних заяв. Але у дві тисячі двадцять другому році, після того, як чоловіка внесли до списку іноагентів, вона висловилася відкрито. Її пост в Інстаграм став гучною заявою. Вона вимагала зарахувати і її до іноагентів на знак солідарності з чоловіком і заявила, що справжній патріотизм – це бажати батьківщині миру та свободи слова, а не загибелі людей за ілюзорні цілі. Інтерв'ю Алли Пугачової стало не просто сповіддю легендарної співачки, а й символом морального вибору. Вона чітко показала, що справжній патріотизм полягає не в сліпій підтримці влади, а в здатності говорити правду, навіть якщо вона болюча. Її слова – це заклик не до руйнування, а до творення, не до війни, а до миру. І, можливо, саме в цьому і полягає її головна пісня. Пісня совісті. На цьому все. Обов'язково залишайте свою думку в коментарях під відео. Не забудьте поставити лайк. До зустрічі!